Вітаю, друженька, вітаю, подружка. Нарешті я вирішила домонтувати цю третю частину. Здається, так, це третя частина того влога, коли ми з тобою а, гуляли по центру міста. Я показувала тобі туристичні міста. І це, до речі, куточок, такий куточок, який за шість років зовсім не змінився. Тут за шість років нічого не помінялося. А що тут цікавого? Подумаєш ти, да, подружка, так, друженька? Цікавого тут, що на цьому куточку є е, такий заклад невеличкий, в якому роблять е, бельгійські вафлі. Я не можу тобі точно сказати на сто відсотків, що то там дійсно прям бельгійські-бельгійські вафлі, але, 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 до речі, щодо меню, ну, мені здається, трошечки там щось помінялося, але не досить суттєво. Бачиш, шоу закінчилося, відвозять барабана. Ну і не про бельгійські вафлі я хотіла б тобі розповідати, а просто показати, як виглядає містечко, як виглядає центр міста, просто з тобою прогулятися. Так, я цього влога знімала, це було ще літо, але ти будеш його дивитися вже в вересні місяці, от вже восені. Ну, нічого страшного, я вважаю. До речі, тут білет коштує дуже дешево, за один долар ти можеш зайти в цього чудового парку і прогулятися. О, в мене воно було не на часі, тому що, ну, не так багато було часу, було обмежено, я тому не стала туди заходити, але о, обіцяю, що восені тут дуже гарна, дуже красива осінь. А, я піду туди і познімаю трошечки саме для тебе. Ми вже триста разів переходили туди-сюди ту дорогу. А, я ж не тільки тобі місто хочу показати, я ж тобі ще хочу дещо цікавеньке показати. А, мені подобається м, та споруда, і вона не те щоб історична, але я думаю, тобі буде цікаво. Але спочатку давай з тобою відвідаємо громадську курилку, місце для паління, і потім вже підемо, куди я тобі обіцяла.
А перш ніж заходити всередину, я хочу тебе трошечки погуляти навколо. От, показати тут на парковці дуже багато стоїть майбахів і Тесл, <laughs> декілька Тесл. Ну так, зустрічаються і машини місцевого виробництва, але, але вони в меншості, тому що місцеві люди, особливо ті, хто має гроші, переважно віддають перевагу, віддають перевагу саме машинам з Європи, і це буде Мерседес, це буде Б М В, звісно, це буде Тесла. А хоча Тесла, вона <laughs> не є європейської якості. Теслу, до речі, збирають в Китаї, якщо ти не в курсі. І було небагато, декілька випадків, здається, коли Тесли просто взривалися саме по собі, вибухали. Але на популярність саме Тесли це тут ніяк не впливає. І взагалі місцеві вважають, що краще навіть якусь стареньку машину, і нехай то буде секонд-хенд беушний, а замовити собі або, або придбати, купити з Європи, а, ніж купляти, ну, <laughs> місцеве виробництво, чи то буде Kia, чи то буде Hyundai. Ну, а хто, звісно, не має гроші, то саме доступне то буде от те, що виробляють тут, і Тіволі. Тіволі. Мене Тіволі поки що влаштовує, і це не тільки через те, що вона на дизелі їздить. О, я скажу, що дизель не такий смердючий, як начебто прийнято вважатися. Ну, мені чомусь не смердить, мені нормально. Але не про те мова. Ходимо далі, я показую тобі англіканську церкву. Але що показувати? Напевно, треба зайти всередину і подивитися, а що ж там всередині. А коли ти заходиш всередину, це, до речі, будення було, тому служба не велася, служба ведеться в неділю. От, і на вході роздають такі брошурки. Там є англійська мова, китайська мова, іспанська, здається, і ще якась. От, береш ту брошурочку, там така коротенька історія, а також часи, коли церква працює, і йдемо всерединку. Бачиш, яка зала. Не дивлячись на спекотний день, через те, що служба не велась, всі кондиціонери були вимкнуті.
Із цікавого я тобі хочу розповісти. А, бачиш ікони, які повішені на, на стінах? Так от, ем, ці ікони, вони до католизму ніякого відношення не мають, а вони чомусь всі ортодоксального походження, і саме вся символіка, всі оці знаки, які є на іконах, виключно ортодоксальні. Чесно скажу тобі, подружка, друженька, ну от я не думаю, що тобі буде цікаво дізнатися історичні факти, хто був першим місіонером, до речі, сестра Марія, чи як там її, ну, здається, сестра Марія, да? А оці вітражі, оце все, не знаю, наскільки тобі буде воно цікавим. Так, це от бачиш, як вона була заснована, і для чого вона, і тра-та-та-та-та, і pray for peace. Ну, це ключове. От, вона не така вже й стара, до речі, ця церква. На відміну від католицьких костелів та від протестантських церков, вона досить є мила і має свою якусь харугву, ну, яку я познімала. Так, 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 це перші засновники, які приїздили сюди як місіонери, заснували, а це вже місцеві люди, які а, себе віддали на служіння церкві. Так, це вже корейці пішли. А, всі люди, які вели тут службу. Ну, можеш там почитати. Тому що, коли я озвучую, зараз закадрова озвучка, я не вникаю. Все, може, треба було виписати, якось підготуватися, але в мене ж, ти знаєш, не про це мова. Мене все йде отак от по наїттю від душі. Тепер зосередься, я тобі дещо покажу. А, це, ти знаєш, да, Святий Николай. Миколай, і це також ортодоксальна ікона, яка не має жодного відношення, жодного відношення до цієї всієї харугви англіканської. Ну, як і інші, як і інші ікони, також немає. Там е, знаходиться орган. Бачиш, тут і два органи, один е, великий і інший стоїть такий невеличкий, рядом з ним ще рояль знаходиться.
За весь цей час, що я тут знаходилася, десь біля двох годин, може, зайшли одна жіночка місцева з маленькою дитинкою, і потім вийшла, десь вона тут, може, хвилин сорок була. І потім а, якийсь хлопчик європейський, такий симпотний, кучерявий, і теж він тут, ну, може, півгодини був, молився. Чи хочеш, я помолюся за твої гріхи також, якщо ти вважаєш себе грішним, якщо ти вважаєш себе грішною. От я не вважаю себе християнкою, я взагалі до християнства відношення аніякого не маю, тому що я не є християнка, але я поважаю релігію, і в мене особисте бачення і особиста думка щодо Ісуса Христа. І в мене є в списках відтворення відео окреме, яке так і присвячено Ісусу, і я ділюся своїми думками. Все, що я про нього думаю, можеш знайти і послухати. Ну що ж, ось ми вже вийшли а, з церкви. І ще раз походимо, погуляємо на території. А, дуже така приємна територія. Ось я вважаю, напевно, самий дивацький момент і такий цікавий, а, це поєднання декількох стилів. Азійського стиля, да? Ти маєш змогу бачити класичні будівлі в класичному стилі, а також, а, а також європейське, да? Є бачення тих церков, і розп'яття, і вс... <laughs> навіть камінці тут, бачиш, зроблені з камінців такі, це, ну, не то, що на кшталт чурів, а це як духів-захисників. І тут тобі і сучасна будівля, тут тобі англіканська церква, а тут тобі і бачиш в такому старому, класичному стилі будівля, теж, до речі, старенька будівля, де підлога підігрівається. Тут бабусечка якась стояла і теж все знімала, знімала. Не знаю, хто вона така, вона прям таку конкретну зйомку робила, а все тут фоткала. От. Та як би там не було, я вважаю це місто дійсно затишним. От мені сподобалось, мені подобається. І це як такий невеличкий парадайз в серці такого шумного, неспокійного міста. А саме таке приблизне відчуття в мене буває спокою в буддийських храмах, але а, дивно, да? Моє особисте спостереження, навіть буддійський храм, чи може так співпало, мені не дав такого, хоча мені вважалося, що заспокоював мене. Ти пам'ятаєш, я знімала влога, ми з тобою гуляли на території буддійського храму, і там же ж гуляли, а, де ото знаходиться крематорій поруч. <clears throat> От. Але тут дійсно затишно. Тут, до речі, місця для паління немає, але а, ліворуч там хлопчик <laughs> стояв, курив. І всюди багато камер, без камер тут нікуди. Я хотіла зайти в садочок, прогулятися, але садочок виявилось, там все зачинено, а далі вже було вже ембасі. Ну, це логічно, що поруч з Англіканською церквою буде British Embassy. Так, ну, музей сучасного мистецтва я не стала заходити. Там було, до речі, дуже багато діточок, верещали, тому я пройшла крізь. А м, оця будівля мені сподобалась, точніше, цей готель, тим, що там, ну, ти бачив, бачила, як були затоновані а, вікна. Прикольний такий колір теракоти. Так, ну йдемо й далі.
Так буває, коли дивишся на всі ці аглі споруди і десь себе на думці хопаєш, а що красивого залишиться після нас? Що красивого і дійсно такого добротного, гарного, розумного а, залишить це покоління наступному. А також бувають моменти, коли дивишся на великі ці будівлі, хмарочоси, і наче мотаєш час, і бачиш ті будівлі вже такими, як би мовити, ну от уяви собі, як Чорнобиль, але як Прип'ять. Я не знаю, чому так відбувається в свідомості, така гра свідомості і образів, і така підміна, коли це все бачиш вже напіврозрушеним, монохромним, сірим, без людей, десь там розбиті скло, скло, десь розбиті вікна. Ну, таке іноді в мене трапляється, але я потім знов женю від себе цю думку і дивлюся, як звичайно, як це все виглядає. Я не можу це пояснити, чому так відбувається, але таке буває. Я не скажу, що це якась нав'язлива думка, але дійсно страшно, що буде в майбутньому. І є така, знаєш, переживачка і хвилювання за майбутнє покоління, хвилювання за нащадків, за те, як вони будуть, будуть жити, як вони з цим всім впораються, особливо знаючи, як ці споруди зараз будуються, як їх возводять, іноді навіть не враховуючи, не прораховуючи геодезію та сейсмічність району, тому що це все, по-перше, це все гроші. Це все великі гроші і корупція, вона всюди корупція, і те, що будівлі і рушаться, і падають, і їх здають дуже швидко. Буває іноді таке, коли от щось побудували, і треба якийсь термін просто почекати, щоб будівля відстоялась, А це буває до півна року, до року, десь так. Ну, я не професійний будівник, тому я цих всіх нюансів не знаю, але з того, що я читала, з того, що я чула, з того, що там е, знайомі, які займаються будівництвом, розповідали, що то є дуже важливі речі, дуже важливі речі. А тут нікого не здивуєш тим, що, наприклад, ще не встигли, був такий випадок, ще не встигли щось побудувати, завершити будівництво десь напівно його тільки там, а воно вже все порушилося, обрушилося, впало. А, то страшно. І особливо, коли це все не пройшло потрібної, потрібних випробовувань, де, і вже його здали там людям, а потім з тою будівлею ж вирішували довго і нудно, чи зачистити її і почати будувати, продовжувати будівництво, чи взагалі повністю її порушити. А от уяви, як людям, які вклали в те гроші, і ну, як от там жити? Це такі страшні і серйозні речі. А коли я була трошки молодше, мені взагалі подобалися такі урбаністичні пейзажі, і хмарочоси теж подобалися. А зараз вони мене не те що лякають, а більше я так насторожено і замислено дивлюся на цю всю створену людьми красу. Але не забуваємо, що це перш за все була, була така гонка за великими грошами. Це ми знаходимося з тобою в громадській курильці. Громадській курильці. Тут працюють, вбирають, зазвичай працюють дуже-дуже старенькі люди, дідушки, бабушки, тому краще не смітити. Я намагаюся навіть громадській курильці не смітити і буду дуже акуратною і струшувати попіл також туди, куди треба, а не кидати, не плювати ото всюди, як роблять деякі люди місцеві. Не знаю, друженька, не знаю, подружка, наскільки тобі сподобалася саме ця прогулянка по центру. Ну, сподіваюсь, що якщо ти ніколи не був в країнах Азії, особливо там чи в Кореї, чи в Японії, чи в Китаї в великих містах, вони всі схожі між собою, чесно. Ну, ось ти можеш, маєш змогу подивитися в відосику, як воно це все виглядає. Якщо тобі сподобалося, це дуже добре. Обов'язково натисни вподобайку. Якщо тобі не сподобалося, можеш натиснути дізлайку. Мені це похер, чесно кажучи, тому що я не знаю, де дивитися вподобайки чи дізлайки, де воно є в програмі. Але яка б твоя емоція не була, Це дуже важливо для Ютуба, щоб знати, чи негатив, чи позитив, але це викликає емоції, тобто цей канал і ці відоси треба просувати. Дуже дякую тобі, друженька, дуже дякую тобі, подружка, що провів цей час, провела цей час зі мною. До зустрічі в наступному відосі. Цілую тебе, люблю тебе, твоя Шопотиха.